Всім привіт! Не думала я так швидко знімати новий влог, але мене запросили на буксвоп, і я вирішила все це показати вам на своєму каналі, бо це дуже цікава подія, і якраз у них сьогодні річниця, тож я хочу вас взяти з собою. Але що таке буксвоп взагалі? Це обмін книжками, де всі один з одним обмінюються тим, що хочуть, спілкуються про книжки, і в них взагалі є книжкові клуби. Тож я підготувала, які я книжки хочу обміняти, і зараз вам покажу. Так, перше все я хочу обміняти «Вечірню зміну», тому що вона мене не так зацікавила. Вона мені була одноразова, тож я хочу <laughs> її віддати. І книгу «Перші», яка теж з минулого марафону, 24 години читання, ніби чи тиждень віхоли. Вона мені не так сильно сподобалась, тож я теж хочу її віддати. Дуже багато поціновувачів є цієї книжки, тому я з радістю віддам тим, хто хоче її прочитати. А ще я не можу не піти просто так, я дещо зберігла, щоб розпакувати разом з вами. Це дещо, що дуже сильно мене прикрасить сьогодні. Розпакувати я хочу це біля Вінні, тому що ви зараз розумієте чому. Так, це гарно, дуже гарно. Цукерочка. І попереджаю, це мої улюблені кольори. Рожевий і зелений разом. Я дуже сильно люблю ці кольори разом, тому мені дуже цікаво, що саме там вийшло, те, що я замовляла. Текс. Опа! Дивіться. Це, боже, мені ще подарували колечко. Боже, як мило. О, я взагалі не очікувала. Але це маленькі Вінні, дивіться. Вінні, Вінні, це ти. Знайомся. Вінні, це Вінні. <laughs> Боже, це так приємно. Блін. Мені дуже подобається. Зараз все одягну і вам покажу. Я не знаю, як вам, а мені дуже сильно подобається. Це так гарно, я не можу. Зараз ходжу щаслива, хоч я дуже сильно запізнююсь на роботу. А ще ось колечко, так гарно, взагалі дуже класно. Блін. Такий класний взагалі набір, це реально ліпили по Вінні. Мені це дуже сподобалося, <laughs> тому я не знаю, це так дуже гарно.
Вчора був розпродаж у Старому Леві, і я прикупила три книжечки, які я вам постараюсь зараз показати, тому що я скуповую зараз старі прачі, то це капець. Так, буксвоп у нас буде знаходитися в книгарні «Тиша», в якій я ще ніколи не була. Мені дуже сильно цікаво. Боже, в мене так дрижить рука із-за тяжкої сумки. Ось зараз я вам покажу, що там всередині.
Я вперше була в книгарні «Тиша». Це не просто книгарня, де можна купити книжки. Ви оплачуєте місяць підписки і можете приходити і брати любі дві книжки. Тобто, якщо ви не хочете багато купляти книжок, то це ідеально для вас. Берете книжки і повертаєте. Там було багато новинок, є ще круті книжки, яких взагалі зараз ніде не знайдеш. Я позаздрила парочки книжок, бо дуже хочу їх знайти, чи хочу, щоб видавництво видали їх. Мені на буксвопі подарували їх новий мерч з закладинкою подяка за те, що прийшла на їх річницю. Були ще інші, до речі, дівчата-блогерки, з якими ми вирішили грати як команду. Буксвоп взагалі створили дівчата Настя, Ліза і Маруся. Ще в них в команді є фотографині. Дівчата розказали про свій рік, чого вони досягли в буксвопі, а далі була перша гра. В ній нам роздають картки з початком або кінцем назви книжки, і треба було знайти партнера. Таким чином всі в буксвопі перезнайомилися між собою. Друга гра була дуже цікава, вона мені сподобалась найбільше. Вам дають картки, і ви повинні за хвилину розказати якомога більше карток, на які написані слова на книжкову тематику, а-ля видавництво, книжки, тропи і так далі. Це було дуже цікаво, і наша команда, до речі, виграла. А далі було ще цікавіше. Ми почали обмінюватись книжками, які принесли з собою, які взагалі правила гри. Дівчата всі показують книжки, які вони хочуть обміняти, розказують, як на ринку, про що книжка, і всі починають думати, яку книжку вони хочуть. І коли вже всі розказали, всі біжать до дівчат, яких вони хочуть обміняти. І які я знайшла книжки, розкажу пізніше. Ще в кінці дівчата розігрували знижку на наступний буксвоп книжку та їх новий мерч-шопер. Я так дійсно класно провела вечір, що хочеться ще піти на такий вечір, але для цього треба заздалегідь підготувати книжки для обміну.
Боже, що в мене на голові? Я вже приїхала з Віні, нюхаючи з собачками я іншими не тусила. Я вже приїхала з Я випила трошки вина, і я приїхала з буксвопу. Отак, все добре. <laughs> Контролюю ситуацію. У мене така сталася торба книжок, про які я хочу розказати, що сьогодні взагалі забрала з видавництва Старого Лева і що я обміняла на буксвопі. Мені, до речі, дуже сподобалося. Там були, це ж була річниця буксвопу, їм вже один рочок. Було багато, дуже багато ігор. Мені сподобалась Одна, де треба було по карточкам пояснювати слова, які там написані, там, можливо, книжка, видавництво, буде ось таке. Це було дуже прикольно. А ще була, типу, знайди свою пару, тобто у тебе половина назви книжки з прізвищем автора, а у іншої людини інша. Тобто, і ось таке, ну, так, знаходиш, знайомишся, і це було прикольно, мені сподобалось. Ось. Сумую, звісно, що не взяла з собою Вінюшку, але мені було б з ним важко, тому що я і так ледве доперла ці книжки. Ось, тому давайте вам розкажу швиденько, що ж я з собою взяла. І, не знаю, мені дуже сподобалось, я б ще туди <laughs> якось сходила. Перша книжка, яку я взяла з давайте Старого Лева, це «Московіада». Я встигла замовити, коли вона ще була в наявності, бо потім десь через півгодини, як я її замовила, вже її всі розкупили і, на жаль, не всі змогли купити її. Мені ще, до речі, повезло, що я всі ці книжки замовила зі знижкою, по-перше, а по-друге, ще там у мене були букси на Старому Леві, і я ще гривень 100 скинула. Я не очікувала, що в мене стільки їх там багато. Ось тому в мене взагалі ця книжка вийшла 104 гривні, щось таке. Ось це про поета, який навчається в Москві. І він розказує про це своє життя в Москві, і як я чула, що воно було не дуже класне. Тож, тобто, по суті, це, ну так, скромненько кажуть, що Москва отстой. Отак. Що це радянщина і т.д. і т.п. Мені цікаво прочитати її, бо я рік тому, коли мені розказували про цю книгу, я взагалі не задумала, що я її хочу. А зараз я вже дозріла, і моя, скажімо так, національна свідомість готова її читати. Ось, і мені дуже сподобалося тут гарні ілюстрації. Я не знала, що вони тут є. Оце перша. Так, зараз покажу іншу. Ось, це друга. Воно мені в стилі мозаїки, воно мені в стилі метро взагалі, не знаю, це такі гротескні малюнки, прикольні. Я не знаю, коли я їх буду читати, можливо, влітку, але не впевнена, не знаю. Наступні дві книжки. В мене така сталася річ на книжковому клубі нашому з Юлею «Мопсотерапія та книжки». Ми читали «Правду» Террі Пратчетта, після якої я закохалася в Террі Пратчетта і зараз читаю «Право на чари». Але
У мене поповнилось, я не знаю, коли вийде відео, чи це першим, чи покупки мої, але десь ви побачите, що в мене дуже багато стало Террі Пратчетта за пару місяців, чи за три, десь за 3 місяці у мене з'явилося, це, виходить, з сьогоднішніми покупками у мене вже 10 книжок Террі Пратчетта, плюс ще 2, 12, вже 12 книжок Террі Пратчетта. Я в шоці. Ну що ж, <laughs> я покажу. Ці книжки були на знижках, такі, які якраз мені були і потрібні. З чого все почалося? Я купила десь рік тому «Право на чари», читаю їх тільки зараз. До речі, мені дуже подобається. І наступна, що я хотіла, крім відьмачок, прочитати хоча б в цьому році, бо мені чоловік подарував на минулі зимові там влогмаси, подарував «Батько Вепер», це четверта книжка підциклу про смерть. І як ви розумієте, що я все одно повинна була купляти ці книжки, бо я хочу якраз взимку, коли будуть влогмаси, її якраз з вами і прочитати. А ось цю книгу, але я люблю послідовно читати, мені все цікаво, тому я хочу дізнаватися все одразу. Ось, тому в мене є перша книжка «Морт», і другої книжки, на жаль, не було. Тому я взяла третю, все одно вона потрібна, це «Душевна музика», теж про смерть. Другу книжку вже підкуплю, коли прочитаю першу, буду готова читати другу. Ось, і давайте я вам уже покажу, що ж я обміняла на буксвопі. Це перша книжка, це 10 тисяч дверей Джанієрі. А цю книжку я чомусь хотіла постійно коли її бачила, в неї м'яка палітурка, мені вони дуже сильно подобаються, я її бачила в книжковому магазині постійно, але моя подруга Саша, вона сказала, що їй не дуже сподобалось, і я відмінила, я не захотіла вже купляти. Але коли я знову побачила, і в мене залишалося, тобто я хотіла одну книжку, яка буде наступна, я дуже її сильно хотіла. І вирішила все ж таки поміняти на цю, тому що мені все одно хочеться дізнатися, що буде далі, що тут взагалі. І, можливо, вона мені не сподобається, чи може сподобається, хто зна, це ж книжки, їх можна, так скажемо, куштувати, пробувати і дізнаватися, чи тобі так, чи ні. Так, і наступна книжка, остання, яку я вам сьогодні покажу, це книжка, яку я сильно хотіла, я бачила, як її рекомендувала Іра з каналу Lost and Live.
Це ідеальна незнайомка. Ось ця. Як якось правильно візьму. Мені дуже подобалось опис на каналі у Іри, як вона її вихваляла, плюс ще я вживу від неї почула це. Потім я бачила декілька разів в книжкових, і вже і в Плекай бачила, всюди бачила, і зрозуміла, що, блін, ну мені треба, дуже треба, але, знаєте, це як інші книжки більш потрібніші, я її так і не купувала. І тут я її побачила, зраділа, що <laughs> я можу її обміняти, і дівчинка згодилася на мої книжки обміняти. Ось це, я хочу прочитати вам опис. Блін, вона ще в такому гарному стані, що, ну, як новенька. А за спиною колишньої журналістки багато невдач і болючих помилок, їх не вийде ні згладити, ні забути, ні притлумити плином часу. Але якщо налагодити життя, Лія втікає, ну, щоб налагодити життя, Лія втікає в Пенсільванію разом з вірною подругою. Вона хоч зачаїлася принишкою, але привид минулого невтомно переслідує її. Біля річки знаходять жінку, дуже схожу на неї. Оце мені було дуже цікаво. А усі довкола тепер дивляться на Лію з підозрою. Здавалося б, подружці могла б допомогти розплутати ситуацію, але біда, поліціянти в один голос стверджують, що подружки насправді ніколи не існувало. А це такий опис, я в шоці, це дуже гарно, мені подобається, я хочу їх скоріше прочитати. Звісно, з моїми темпами, хоча я читаю там по 10 книжок в місяць, але все одно мені мало, тому що книжок багато, які хочеться прочитати більше. Я тільки зараз дійшла до гіпотези кохання, я її оце сьогодні читала в метро. Блін, мені воно так подобається, я в шоці, скільки книжок є крутих, які хочеться, блін, читати, але в тебе просто немає часу. Стільки роботи зараз якраз навалилося дуже багато, і в мене не вистачає часу нормально читати книжки, але, блін, ось цю я мега сильно як хочу прочитати. Тож, ось такі в мене покупки, такі в мене обміни. Мені дуже сподобався буксвоп. Як вам взагалі ось такий формат легенького одного дня мого влогу? Це просто такий у мене, як я пробую. Я з вами нічого не читала, але з вами провела цілий день. Мені сподобалось провести його на буксвопі. Це такий книжковий вечір у мене був цікавий. Я не очікувала, що мені так сподобається. Всім привіт! Я все ж таки вирішила зробити дві частини цього відео. Я зараз їду на книжковий фестиваль разом з вами, тому зараз все покажу, що там буде. Буде такі дві частини відео.
І подивимося, що буде там, куди ми йдемо.
Наш книжковий день починається в книжковій країні на ВДНХ. Ми поїхали з Вінні, і нам дуже не повезло в чомусь, бо було дуже жарко, і Вінні виживав цілий день з нами. Було багато людей, вхід безкоштовний, ми знали, куди ми йдемо, а йшли ми на Олександра Терена, він написав книжку «Історія впертого чоловіка». Цю книжку вже прочитав мій чоловік, але я ще не встигла. Але Терена ми всією сім'єю любимо, він веде дуже класну передачу на Ютубі, називається «Відвал ніг». Дуже раджу. Це передача про те, як пристосовані міста до людей з інвалідністю. Після виступу люди встали і аплодували стоячи, і я чуть не заплакала. Якщо не знаєте, Олександр Терен – військовий, який отримав поранення і не має двох ніг. Його книжка про початок війни і його шлях добровольця. Ми стояли в черзі десь 45 хвилин, щоб підписати книжку, і Терену дуже сильно сподобався Вінні. А я дуже сильно радію до сих пір, що зустрілася з такою людиною. Ще в тому залі була фотовиставка Ліпкос. Якщо ви не знаєте цих фотографів, раджу вам зайти до них в інстаграм, бо вони роблять дуже важливу роботу. Фотографії військових, фотографії в дуже важливі і дуже тяжкі часи, просто серце завмирає. Далі ми пішли гуляти по ярмарці, бо в нас був ще час до іншої лекції. Тут було дуже багато різних розваг для дітей на кожному кроці. І так багато дітей я не бачила давно, але всі вони були при ділі, і я радію, що стільки дітей цікавляться книжками. Гуляли по різним видавництвам, їх тут так багато, я не знала половини. Мінус трошки книжкової країни був в тому, що було дуже жарко, ВДНГ просто інший світ, там завжди набагато тепліше, ніж в інших місцях, бо коли ми їхали додому, вже було не так жарко. І, наприклад, на вулиці ти цього очікуєш, але коли ми вже ходили на лекції, то Вінні і ми взагалі з Владом майже не витримували. Знаю, що хтось майже в обморок, до речі, не падав. Я задивлялася на пару класних бажанок, одна з них – це трилогія «Макова війна». Пс, подаруйте хтось на день народження, будь ласка. Бачила Манор і Регіну, вони скоро закриваються, але дівчата такі молодці, я чомусь не подумала і не купила закладинку по гіпотезі кохання, тепер жалкую, але я дуже хочу там купити мерч по новій книжці Artbooks, Легенди та лате, бо мені здається, ця книжка чисто моя атмосфера. Ще, до речі, була біля гігантського залізного полум'я від КСД, що він дуже мав класний тіньок, тому я вважаю, що це два в одному. До речі, я цю книжку дуже сильно чекаю. А ви?
Далі ми пішли на зустріч з Рустемом Халілом, який підписував «Часу немає» і Юлії Макс книжкою «Толіки». Вони розказували про те, як написати книжку, і Владу було дуже цікаво. До речі, ми сиділи на підлозі, бо місця не вистачало, хоча ми прийшли дуже вчасно. «Часу немає» я читала іще одна з улюблених, до речі, вона українських моїх книжок. У мене вона сусід з «Я бачу, вас цікавить пітьма». Толіки ще не читала, але чекаю теплої погоди, щоб її прочитати. Книжку підписала Рустема Халіла, він зацінив мої стікери, як я уважно читала книжку. Зустрілася з дівчатами-блогерами, нарешті побачила з Юлією Проліт. Він, як завжди, всіх заобнімав, зализав. І що ж я, до речі, купила? Продовження роулінг детективної серії «Стрімка могила», це моя улюблена серія. І «Кохання в мозку». Після гіпотези кохання одразу сіла її читати, бо це, напевно, стала ще одна моя улюблена авторка.
Ангеліна з монтажу зрозуміла, що вона взагалі не попрощалася з вами, тому виходжу до вас уже з іншого дня. Я вас сильно люблю, сподіваюся, вам сподобалося моє відео, і я чекаю вас в коментарях, і ставте лайки. Дякую вам сильно, люблю!